Пан Богдан питає, фундамент з блоків Еф Б С, напевно, фундаментні зборні блоки, накрити плитами перекриття. Чи має право існувати? Якщо так, розкажіть основні моменти конструкції. А я, пане Богдан, не зовсім зрозумів з вашого питання, тому я спробую домислити, от, а ви вже потім вирішите. Якщо ми відкриємо технічні умови круглопустотної плити Т У шістдесят третього року, то там в умовах використання цих плит було написано, що вони використовуються над теплим вентильованим приміщенням. М? Над теплим вентильованим приміщенням. Потім у нас вийшла Т У, технічні умови виробництва, і там вже е, іде інтерпретація. І от якраз технічні умови по плитам П К, вони, друзі, дуже класно і дуже чудово характеризують деградацію будівельної науки. Так, як люди поступово втрачають цілісність поняття. Так от, захисний шар анкерів і арматури в плитах П К не змінюється, ну майже не змінюється з Т У шістдесят третіх, шістдесятих років, сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, а от опис використання деградує. Тобто починалося з того, що тепле вентильоване приміщення, потім було просто опалювальне приміщення, а потім взагалі приміщення. Ну, щось таке, розумієте? Тобто е, люди, котрі створювали нові технічні умови, по суті, козлили старі, і от як штучний інтелект, така деградація <laughs> йде. Вони не розуміли, чому саме плити були розроблені для теплого вентильованого приміщення. Чому? Да тому що там вологість повітря п'ятдесят-сімдесят відсотків максимум. Все. Розумієте? У мене на каналі є окремо е, маленьке відео. На блозі є стаття, де я фото з об'єктів показую. Зовсім недавно я був <clears throat> на обстеженнях будинку під продаж, виїзна консультація, і я знову виклав це відео. Скільки мені цих відео, фото треба ще викласти на своєму каналі, щоб показати, що плити П К ржавіють в влажному середовищі. Ржавіють. Вони не розраховані на те, щоб працювати в таких умовах. Не розраховані. Коли у нас арматура починає заржавіти, ржа, збільшуючись в об'ємі, руйнує захисний шар і таким чином зменшує срок служби плит П К. Тому <clears throat> <clears throat> Я казав і кажу далі. Якщо у вас під плитами П К немає вентильованого приміщення, плити класти не можна. Все, заробіть собі це на носі. Не можна, тому що скільки вони там прослужать, тільки Богу відомо. Є одне з таких поняття, як обстеження конструкцій. Тобто, коли ви живете в квартирі і у вас плита П К над головою, ви бачите, що у вас над головою, в якому вона стані. Коли ви зробили е, фундамент, наприклад, малюємо, е, поклали блоки Ф Б С, поклали плити П К, тут у нас ґрунт, так, і отут, в якому стані плита, ви навіть не будете бачити, розумієте? Не будете. Кам'яний будинок, срок служби біля ста років. Так от плити П К в таких умовах сто років можуть не прослужити. Може прослужать? Може, а може і ні. Розумієте? Але ті плити, котрі во влажному середовищі і простояли п'ять років, вже мають сліди ржавчини і руйнації за п'ять років. Тому скільки це прослужить, я не знаю. Але з точки зору конструктиву не можна так. І ось е, сьогодні ми е, можемо зустріти, коли оці от плити кидають зверху для того, щоб зменшити е, вартість будівництва фундаменту і таким чином отримати роботу. Все. А що там далі буде, нікого це не цікавить. Давайте я тут відправлю одного архарівця. От. Значить, виходить так, що е, саме з північ... від північного сусіду пішла оця от хрінь, що вони кладуть ці плити П К. Отут е, у нас продухи. От, і я вже на старому каналі розповідав <clears throat> один такий старий підхід, коли під час реконструкції будинків ми замінюємо перекриття або ремонтуємо перекриття, і так як ми не можемо змінити цієї ситуації, я закладаю сюди плівку, прикопуючи її піском на сто міліметрів. І те, що це технологія, про котру я розповідав, це для того, щоб зменшити випаровування вологи з ґрунту. На старому каналі є відео. Якщо ви знайдете більш, більш старий, стару розповідь про цю технологію, окей, шукайте. Але я знаю, що цей підхід розповідав саме я, я його популяризував. І це саме технологія реконструкції. Розумієте? Є технологія нового будівництва, а є технологія реконструкції. Так от, коли у нас немає іншого виходу, ми можемо покласти плівку, присипати піском. Но коли це нове будівництво, коли це нов-, новий будинок, і оцю хрінь всовують в проект і розповідають з пафосом, що це дуже класне рішення, то як автор цього рішення вам кажу. Зрозуміло?
Реконструкція – так, нове будівництво – ні. Це неправильний підхід. Наступне, оці от продухи, котрі повинні працювати саме взимку, я про це багато разів казав, їх на зиму закривають і розповідають про те, що це зберігає тепло. Да вашу медь. Саме взимку, коли у нас сухе повітря, і отут гуляє сквозняк, саме сухе повітря дозволяє нам виморожувати і висушувати оцей от простір. Розумієте? Для того, щоб там не було грибка, не було плісняви, щоб там зменшити кількість вологи. Як тільки ви закриваєте продухи, у вас взимку ось тут йде намерзання інію. Конденсація вологи починається, на панелі конденсація вологи, тому що нема руху повітря, і це зменшує срок служби нашого будинку. Тому такі підходи, де все люди не розуміють, навіщо це робиться, для чого це робиться, вони от розповідають цю туфту. Значить, якщо ви порахуєте правильно кошторис, нормальний фундамент, наприклад, кесонний фундамент або ті шпали по ґрунту, це доволі раціональне рішення. Раціональні, якщо ви раціонально проєктуєте. Розумієте? Тому я вважаю, що плити П К класти на блоки Ф Б С от з, з технічним підполлям не можна. Значить, які іноді доводи розповідають ті, хто е, цьому не дуже розбирається. От старий будинок, ще збудований під часи хрущовки, я спускаюсь в підвал, там сухо, з плитами нічого не відбувається. Значить, у нас був об'єкт, де тридцять відсотків перекриття ми вибивали, от з таким технічним підполлям ми будували ще один поверх, углубляли, робили підвал в будинку. І ми там замінили тридцять відсотків плит саме із-за того, що вони були зруйновані із-за корозії арматури. Вони були в аварійному стані. Коли у нас з вами підвал житлового висотного будинку, по-перше, там є продухи. Продухи – це вентиляція, природня вентиляція, розумієте? Наступне, там проходять труби опалення. І в підвали, якщо ви взимку спускаєтесь, ви можете відчути, що там плюсові температури. Тобто це тепле, вентильоване приміщення. І якщо підвал сухий, тобто його не затаплює постійна каналізація, нема високого рівня ґрунтових вод, тобто ну сухий, умовно сухий підвал, звісно, плити П К нормально слугують. Нормально слугують, розумієте? Але якщо погана каналізація постійно затаплює або високий рівень ґрунтових вод, то це жах, просто жах насправді. Е, так, зрозуміло, дякую за ваші, друзі, питання. Йдемо з вами далі. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, вподобайки, от, давати рекомендації на цей канал. Ми йдемо з вами далі. <clears throat> Так.